п'ятдесят чотири відсотки хмельничан схвально оцінюють роботу міського голови. Такі результати показало всеукраїнське муніципальне опитування. Його взимку у двадцяти чотирьох містах України проводила соціологічна група «Рейтинг» від імені Міжнародного республіканського інституту. Відтак Хмельницький розділив четверту та п'яту позиції серед усіх обласних центрів країни. Міського голову Олександра Симчишина городяни визнали найактивнішим серед мерів України борцем з корупцією. Також він має найкращий результат щодо повної підтримки діяльності серед населення. Згідно опитування, тридцять вісім відсотків хмельничан вважають, що міська влада відповідально ставиться до потреб людей.
Мені здається, що він найкращий міський голова, який взагалі колись був у нас. Так що я на своєму, на власному досвіді переконалася. Місто бачу чисте і більше таких ремонтних робіт, і, і все. Ну і він дуже поміг моїм батькам. Вони втратили сина в АТО, і безцінна допомога була саме міського голови.
Починав нормально все. Так, хай далі продовжує.
Благоустрій міста, напевно, що трошки покращився. Це по-перше. По-друге, знаю, що, бо сам працюю в школі, що є певні зміни вже навіть і в освітній сфері, там, ну, скажімо так, не можна сказати, що йде звільнення, процес звільнення, але, ну, скажімо так, заставляють працювати по-новому. Це, напевно, подобається.
Ко мне родственники приезжают, то постоянно говорят, город развивается, все новое появляется, так что в целом <laughs> вроде бы нормально.
Я вважаю, що він багато робить. От навіть то, що він не десь там собі в кулуарах чи там під столом десь шукається, це виносить на обговорення, на місто, на громадськість. Якщо в мене тюльпани зацвітуть, то я йому занесу своїх з города букет тюльпанів.
Наше місто лідирує в питанні відкритості місцевої влади. Інформацію про міського голову, депутатів, членів виконавчого комітету, бюджет міста, план роботи влади та її діяльність можна вільно знайти в інтернет-ресурсах, соціальних мережах, в пресі та на телеканалах. За результатами опитування в Хмельницькому кваліфіковані та освічені чиновники, які надають якісні послуги.